І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, над птаством небесним, і над усім, що плазує по землі. Це Боже бажання, щоб ми були благословенними. Його плани для людства ніколи не змінювались, відтоді, як він сказав ці слова Адаму в Еденському саду. Коли ви живете в благословенні Господньому, це змінює ваше життя. Дізнайтесь про це більше. Скерування, безпека та благовоління будуть проявлятись і примножуватись, коли Господь щодня приноситиме у ваше життя переливання через край. На вас сьогодні перебуває те саме благословення, яке було покладене на Авраама. Вивільніть у своєму житті благословення і створюйте Еденський сад всюди, куди б ви не йшли.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги. Вітаю вас, я Кенет Коупленд. І це передача «Переможний голос віруючого». Віддайте Господу хвалу і подякуйте Йому за можливість навчати, проповідувати
To teach, preach, and heal.
і зціляти.
And we're right here in class at KCBC, and I'm telling you, I told you this last time I taught here, and I'm going to tell you again, if you can't preach to this,
Ми зараз на занятті в біблійному коледжі Кенета Коупленда. І я вже говорив це вам і скажу ще раз. Якщо ви не можете проповідувати на цьому місці, тоді забудьте про це. Бо тоді ви взагалі не вмієте проповідувати.
<laughs> you can't preach, brother.
Не можете і не вмієте проповідувати. І як я це зрозумів з розкладу, між цими та попередніми передачами буде велика перерва.
Now, I realized because of scheduling and so forth that these broadcasts were
І ми все робитимемо для того, щоб більше таке не повторилось, бо вони повинні йти буквально одна за одною, щоб ми могли посилатись на певні речі.
several weeks apart, and no more than just weeks. And that won't happen again because it really should be back to back so we can refer on a closer basis.
Тому такого більше не буде.
But <laughs> that ain't going to happen anymore.
Хвала Богу! Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні.
Praise God. Father, we thank you today.
Ми відкриваємо наше серце, ми відкриваємо наш розум для відкриття з небес, щоб отримати розуміння, уявлення та концепції того, як жити життям віри, надії та любові.
We open our hearts. We open our minds for revelation to receive insights and ideas and concepts of living the life of faith, hope, and love.
І понад усе, щоб ми пізнавали Ісуса.
But most of all, we would see this Jesus.
Слава Богу!
<laughs> Glory to God.
І ми дякуємо Тобі.
And we thank you and we give you praise and honor and all of the glory in Jesus'
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу і всю славу в ім'я Ісуса. Амінь.
name. Amen. Glory to God.
Слава Богу!
First thing I want to do, go to the 40, Genesis Chapter 40, verse 21, and he restored the chief butler unto his butlership again, gave the cup unto Pharaoh's hand.
І спершу я хотів би звернутися до 40-го розділу книги «Буття». 21 вірш. І повернув він начальника чашників на його місце, і він подав чашу в руку фараонову. А начальника пекарів повісив, як відгадав був їм Йосип.
But he hanged the chief butler as Joseph had interpreted to them.
Та начальник чашників не пам'ятав про Йосипа, та й забув про нього.
Yet did not the chief butler remember Joseph, but forgot him.
І я раніше сказав, що 3 роки, але минуло всього 2.
I said 3 more years, and it was so I didn't want you to mess up.
Я не хотів вас заплутати. Насправді, це я заплутався.
<laughs> I'm the one that messed up, okay?
Гаразд. Отже, ми з цим розібрались.
Okay, now that that's settled.
Тож давайте повернемось до книги «Буття».
Let's go back to Genesis chapter,
Розділ...
excuse me,
Вибачте. Ми повернемось до початку початків.
back in the beginnings of the beginnings. In Genesis chapter 1,
В першому розділі книги «Буття»
we're talking about the blessing of the Lord.
ми говоримо про те, що благословення Господнє, воно збагачує.
It maketh rich. In fact, that being, hold your place there, and let's go to the book of Proverbs, because
Фактично, не закривайте це місце. І давайте зараз відкриємо книгу приповістей. Бо 10 розділ книги приповістей – це наше базове місце писання для наших занять.
Proverbs chapter 10 is our go-to text for these
Книга приповістей 10.22.
sessions, 10:22, and we're going to do some more discussion on this as we go this week.
І по мірі нашого просування вперед ми будемо розглядати це. Благословення Господнє, воно збагачує
The blessing of the Lord, it
і смутку собою не приносить.
maketh rich,
Благословення Господнє,
and he addeth no sorrow with it.
воно збагачує і смутку собою не приносить.
The blessing of the Lord, it maketh rich, and he addeth no sorrow with it.
А тепер давайте повернемось назад і прочитаємо це благословення.
Now then, let's go back and read the blessing.
28 вірш. І благословив їх, Адама та його дружину Єву,
Verse 28. God blessed them, Adam and his wife Eve, and God said unto them, be, <laughs> yeah, thank you, Lord, thank you, Lord.
і сказав їм Бог: будьте. Так, дякую тобі, Господи.
Do a study on the little word be.
Ми можемо додати тут слово «будьте».
It is powerful.
Це сильно. Що означає слово «амінь»?
What does the word amen mean? So be it.
Нехай станеться так.
Light, be light.
Світло станься, і сталося світло.
Oh, hey, you want to get blessed, blessed, blessed.
Послухайте, ви хочете бути благословенні?
То подивіться, де ще задіяне чи мається на увазі слово «будьте».
Take the time to look up the beings. <laughs> All right.
Гаразд.
God blessed them and said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion over the fish of the sea, over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth.
І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться та розмножуйтесь, і наповнюйте землю. Володійте нею, і пануйте над рибами морськими, і над птаством небесним, і над усім, що плазує по землі. Це благословення Господнє.
That's the blessing.
І дозвольте мені вам дещо нагадати.
Now let me remind you of something.
Якщо Бог приносить щось на землю,
Once God puts something in the earth, you can't get it out.
то ви не зможете це усунути звідси. На це не здатний жоден демон в пеклі.
There ain't no devil in hell big enough. <laughs> But that's what he tries to do.
Але це те, що він намагається робити.
But once it's in here, it's in here for good.
Однак не може. Бо щойно це опиняється тут, то воно тут надовго.
Once the word got in here, you can't get it out.
Якщо Слово Боже прийшло сюди, то ви вже не можете його усунути звідси.
Once Jesus got <laughs> Are you listening?
Щойно Ісус... Ви слухайте мене?
Oh, yeah. Lord, I done preached me happy.
О так, Господи, я захоплений тим, про що проповідую, а не минуло навіть 30 секунд.
I ain't been here 30 seconds yet. <laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Now then,
Отже, благословення Господнє.
the blessing. Say it.
Скажіть це.
The blessing of the Lord.
Благословення Господнє.
Same blessing over Noah and his son.
Те саме благословення було над Ноєм та його синами. Те саме.
Exactly the same. Said the same, very same words.
Були сказані ті самі слова.
Why? Starting over again.
Чому? Все починалося спочатку.
Starting over again.
Все починалося спочатку.
Nobody here but him.
Крім нього, нікого не було.
Nobody here but Noah.
Окрім Ноя та його сім'ї нікого не було.
And we remember that
І ми знаємо, що Сим був єдиний, хто тримався цього благословення.
Seth was the only one that stayed with the blessing.
І як ми вже говорили раніше, якщо досліджувати юдейську історію та все інше, то він став Мелхиседеком.
And like we said last time, that he, in studying Jewish history and so forth, he became Melchizedek, which is, that's a title.
Мелхиседек – це звання. І воно означає мер Салиму, який пізніше став Єрусалимом.
Means Lord Mayor of Salem, which became Jerusalem. And, you know, it's amazing when you stop and think
І знаєте, це дивовижно, коли ви зупиняєтесь і роздумуєте про те,
that how
як тісно Авраам
closely connected was Abraham with Adam.
був пов'язаний з Адамом. Адже їх розділяло лише кілька поколінь.
It's only a few generations away. But simply,
Фактично, Адам прожив майже 1000 років.
Adam lived almost 1,000 years,
930 років. А як він зміг так довго прожити?
930 years.
Бо він не знав, як помирати.
How could he live so long? He didn't know how to die.
Сатана мав вкласти це до його уст. Сатана мав навчити його тому, як тепер говорити.
Satan had to get it in his mouth. Satan had to teach him how to talk.
Адам розмовляв з Богом, тому він говорив як Бог.
He talked to God, so he talked like God.
Він говорив як Бог.
Амінь.
<laughs>
І він був благословенний. Він благословенний.
He's blessed. Whoa, glory to God.
Слава Богу!
Now then, thank you, Lord.
Дякую тобі, Господи, дякую тобі, Ісусе.
Thank you, Jesus. I want to go now to,
І зараз я хочу повернутися туди,
I want to go back where we were studying about Joseph.
де ми досліджували життя Йосипа. Тому давайте повернемось зараз.
So let's go back now to,
Господи, що ти хочеш, щоб я почав?
let's,
Так, дякую тобі, Ісусе.
you want me to take that up, Lord? Thank you, Jesus.
Дякую тобі.
Okay, let's go to 39th chapter
Гаразд, давайте відкриємо 39 розділ книги «Буття».
of Genesis. There's some things we studied that quite extensively, but there are a few more things here that I want you to see, and we're going to read in more detail this time.
Є певні речі, які ми вже докладно дослідили. Але є ще дещо, що я хотів би, щоб ви побачили. І зараз ми прочитаємо це докладніше. Коли Йосипу вперше
When Joseph first dreamed,
приснився сон, це 37 розділ, 5 вірш.
in the 37th chapter,
І бачив Йосип сон,
Joseph, in the 5th verse,
і розповів братам своїм,
Joseph dreamed a dream and told it his brethren, and they hated him yet the more.
і вони зненавиділи його ще більше. Він сказав їм: «Вислухайте сон, який я бачив.
And he said unto them, Hear I pray you this dream which I have dreamed.
Ось ми в'яжемо снопи посеред поля.
For behold, we were binding sheaves in the field, and lo, my sheaf arose and also stood upright.
І ось мій сніп підвівся і став прямо. І ось ваші снопи стали навколо і поклонилися моєму снопові».
And behold, your sheaves stood round about and made obeisance to my sheaf.
І сказали йому брати його: «Невже ти будеш царювати над нами? Невже будеш володіти нами?»
And his brethren said to him, Shalt thou indeed reign over us?
І зненавиділи його ще більше за сни його і за слова його.
And shalt thou indeed have dominion over us?
І бачив він ще один сон, і розповів його братам своїм, кажучи:
And they hated him yet the more for his dreams and for his words.
«Ось я бачив ще сон. Ось сонце і місяць», і так далі.
Yet he dreamed another dream, and behold, it told his brethren, I dreamed a dream more, and behold, the sun and moon, and so forth.
І він розповів батькові своєму і братам своїм, і покартав його батько його і сказав йому: «Що це за сон, який ти бачив?
And he told his father and his brethren, and his father rebuked him and said unto him, What is this dream that thou hast dreamed?
Невже я та твоя матір і твої брати прийдемо поклонитися тобі до землі?»
Shall I and thy mother and brethren come to bow down before the earth?
І заздрили йому брати його.
And his brethren envied him.
А батько його запам'ятав ці слова.
His father observed, saying, his brethren went to feed their flock in Shechem.
І пішли брати його пасти отару свого батька в Сихем. І сказав Ізраїль до Йосипа: «Тож брати твої пасуть в Сихемі.
Israel said to Joseph, Do not thy brethren feed the flock in Shechem? Come, and I will send thee
Іди ж, і я пошлю тебе до них». А той відказав йому: «Ось я».
unto them. And he said to them, Here I am.
Отже, коли це сталося,
Now, <clears throat>
Коли це сталося, Йосипу було 17 років.
When this occurred,
Йому було 17 років,
he was 17 years old.
коли йому приснився його перший сон.
Joseph was 17 when he dreamed his first dream.
І подивіться на перший вірш.
Look back at the first verse.
І осів Яків в краї мешкання батька свого, в краї Ханаанському.
Jacob dwelt in the land wherein his father was a stranger in the land of Canaan.
Оце оповість про Якова. Йосип віку 17 літ.
These are the generations of Jacob, Joseph being 17 years
Це дуже важлива інформація.
old. Now this extremely important information.
Дуже важлива. 17 літ.
17.
А тепер давайте перейдемо до 39 розділу.
Let's go over now to the 39th verse, the chapter.
39 розділ. А Йосип був відведений до Єгипту,
Joseph was brought down to Egypt,
і купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі.
and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him out of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down there.
І був Господь з Йосипом. Він був успішним у справах, хоча він ще був юнаком.
And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man,
Але він вже був успішною людиною. Він ще був юнаком.
but he's just a boy.
Він мав успіх в ділах і жив в домі пана свого єгиптянина.
But he calls him a man here. He was a prosperous man, and he was in the house of his master, the Egyptian.
І побачив пан його, що Господь з ним, і що всьому, що він робить, Господь в руках його дає успіх.
His master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did to prosper in his hand.
І Йосип знайшов милість в очах його і служив йому.
Joseph found grace in his sight, and he served him, and he made him overseer over his house and all that he had put into his hand.
І він поставив його над домом своїм, і все, що мав, віддав на руки його. І відтоді, як він поставив його над своїм домом, над всім, що мав, Господь
And it came to pass from the time that he had made him overseer in his house over all that he had, that the Lord blessed
благословив дім єгиптянина заради Йосипа.
the Egyptian's house for Joseph's sake, and the blessing of the Lord was upon all that he had in the house and in the field.
І було благословення Господнє на всьому, що мав він в домі та на полі.
Now, we're going to see some things here.
Отже, ми тут дещо бачимо. Ми отримаємо навіть ще глибше розуміння цієї ситуації.
We'll get insight even deeper into the situation here.
І звела свої очі на Йосипа жінка пана його.
Now notice. It came to pass after these things that his master's wife cast her eyes upon Joseph.
Йому вже, ймовірно, було 19 років, а можливо й 20. Хоча не думаю, що навіть йому було стільки.
Well,
Він ще зовсім молодий.
He's probably not but 19 years old, maybe 20.
Він недостатньо дорослий,
I don't think he was even that.
щоб щось знати.
He's just a young man.
Якби у нього був якийсь досвід, він би ніколи не залишився наодинці з нею, коли вдома нікого не було.
He doesn't know, he's not old enough to know anything. Had he had any kind of experience at all,
Він би цього не зробив. Але він ще дитина.
he would have never gotten caught in there with her without anybody in there.
Він дитина. Йому 18 або 19.
He's just a kid.
І не дивно. Не дивно, що вона звела на нього очі.
18, 19. Well, no wonder she's out.
Це відкриває розуміння.
Boy, that's an eye-opener, isn't it?
Чи не так?
Amen?
Амінь.
All right.
Гаразд.
<laughs> He refused and said unto his master's wife, Behold, my master wotteth not, he does not know what is with me in this house, and he hath committed all that he hath to my hand, and I'm just a teenager.
А він відмовився і сказав до жінки пана свого: «Пан мій не знає при мені нічого в домі, а все, що його, він дав в руку мою. І я лише підліток. Я ще зовсім молодий».
<laughs> I'm very young.
Це все підсилює.
That makes this even more powerful.
Благословення Господнє повинно було навчити його, виховати його.
The blessing of the Lord had to teach him, had to raise him. His daddy hadn't raised him.
Батько його не виховував.
His daddy petted him.
Він ставився до нього поблажливо, а брати ненавиділи його.
His brothers hated him. Of course, this is the most important family on the face of the earth.
І, звісно, то була найважливіша сім'я на всій землі.
Amen.
Амінь.
12 tribes of Israel came out of that.
З неї вийшло 12 колін Ізраїля.
So there had to be a prophet born in had to be.
Тому в тій сім'ї мав народитись пророк, щоб не дати їй знищити саму себе.
Keep it from destroying itself. And so there's so much insight into this.
Саме тут так багато розкривається.
The Lord just pointed this out to me just here since the last time we were together, and I was restudying it and so forth and so on.
Востаннє, коли ми досліджували цю тему, Господь вказав мені на це, тож я знову досліджував це. Я побачив це багато років тому, але потім це якось вислизнуло з мого розуму і з мого мислення.
I had seen it long years ago, but
І Господь нагадав мені про це так, щоб я мав глибше розуміння цієї ситуації.
it had just slipped my mind, my thinking, brought it back up to me and made it so strong, getting an insight, a deeper insight into this situation.
І по мірі нашого просування вперед, це продовжуватиме розкриватися ще більше. Йосип відмовився, сказавши: «Я не вчиню таке,
And it will continue to show more as we go.
адже нема більшого в цім домі від мене, і він не стримав від мене нічого.
He refused, saying, I'm not going to do that. There's none greater in this house than I am, and they've kept nothing back.
Тож я не вчиню це. Я не вчиню це».
I'm not going to do this. I'm not going to do it.
І ви не приймаєте рішення на місці подій,
You don't make decisions on the spot.
бо якісні рішення приймаються завчасно.
Quality decisions are made
Якісні рішення – це рішення
before.
яке більше не обговорюється
Quality decision
і яке не дає можливості відступити назад.
is a decision about which there is no more argument
Ну, знаєте, брате Коупленд, знаєте,
and from which there is no return.
так, слава Богу, я знаю, що нам слід ходити в любові.
Now, if you, well, you know, Brother Copeland, you know, oh, yes, glory to God.
Вам краще робити це щоранку, ще до того, як ви вийдете з дому.
I know we must walk in love. Well, you better do it every morning before you leave the house.
Інакше,
Because if you don't, well, you know, I know we ought to be doing that.
ну, знаєте, я знаю, що нам слід. Я знаю, що нам слід робити це.
And you
І знаєте, в мене просто було це розуміння, що мені потрібно взяти піст на кілька днів.
know, sir, I've just had this thinking I ought to probably fast a couple of days. You fixing to eat 6 of the biggest meals you have ever <laughs> eaten in all your life, because you just let the devil know he don't know anything without you tell him.
Зараз ви з'їсте 6 найбільших порцій, які ви коли-небудь їли, бо щойно ви повідомили дьяволу, що він нічого не знає, доки ви йому це не скажете. Амінь.
Amen. So what do you do?
Тому що ви робите?
Father, in the name of Jesus,
Отче, в ім'я Ісуса,
thank you for leading me to fast.
дякую тобі за те, що ти скеровуєш мене до посту.
I make the decision today.
Я приймаю сьогодні це рішення, і жодна їжа сьогодні не потрапить до моїх уст.
Food will not cross my this entire day.
Я прославлятиму тебе.
I will praise you and then take communion.
І потім прийміть причастя.
They can't make you eat.
Д'явол не зможе змусити вас з'їсти щось, бо це якісне рішення.
That's quality. And then write it down.
Потім запишіть його. Бог підтримає ваше записане слово, коли ви підтримаєте його Божим записаним словом.
God will back your word written when you back it with his word. Ask me how I know.
Запитайте мене, звідки я це знаю.
I used to weigh 100 pounds more than I
Я важив на 45 кілограмів більше, ніж зараз.
do. Amen.
Амінь.
The fat man will never be back.
І той товстун ніколи не повернеться назад.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя! Ви слухаєте мене?
Are you listening to me now? All right.
Гаразд.
Quality decisions.
Якісне рішення.
Decisions made based on the Word of God.
Це рішення прийняте на підставі Слова Божого.
And there's certain things you pray about and you never pray about them.
Є певні речі, про які ви молитесь, і потім ви більше ніколи про них не молитесь.
Never.
Ніколи.
You find out who you are in Christ Jesus.
Ви дізнаєтесь, хто ви у Христі Ісусі.
You find out what your calling is.
Ви дізнаєтесь своє покликання. Ну, я думав, що я був покликаний проповідувати.
Well, I thought I was called to preach. Oh,
Замовкніть. Ну, я щось більше не відчуваю, що я повинен це робити.
I don't feel like it anymore. Feeling.
Відчуття.
5 physical senses instead of walking by.
5 фізичних органів відчуттів. Замість того, щоб ходити на підставі Слова Божого.
That's where your decisions.
Ось де мають бути прийняті ваші рішення.
And I'm blessed.
Я благословенний. Алілуя!
Hallelujah.
Хтось має вигукнути «Слава Богу!» Алілуя! Так, амінь. Слава!
I want
І я хочу повернутися назад та нагадати вам, що коли Бог створив Адама, то перше, що почуло людське вухо, Адам став живим духом,
to go ever heard.
який міг говорити подібно до Бога, як про це сказано в Хумаші.
Created Adam. A living, speaking spirit like God, the Chumash says.
Але вам слід пам'ятати,
But you have to remember, he didn't hear any of that.
що він нічого з цього не чув. Він став живою істотою, і перші слова, які Адам коли-небудь почув:
He became a living being. The first word he ever heard,
«Будьте благословенні і будьте плідні». Він не був плідним доти, доки Бог не сказав це.
fruitful. Fruitful until God said that.
Алілуя!
Hallelujah. Glory to God.
Слава Богу!
Now, also,
Також ми говоримо зараз про те, як Йосип,
we're talking now about
молодий хлопець, був простим сином фермера,
how did Joseph, young man, never seen, I mean, he's just a farm boy, a petted farm boy.
балованим фермерським хлопчиком. Він нічого не знав про життя. Він нічого не знав.
Didn't know
Він не знав, як жити.
about life. He knew nothing.
І благословення Господнє повинно було навчити його.
He didn't know how to live. Praise God.
Хвала Богу.
And the blessing of the Lord had to teach him.
Що це означає? Це означає, що Дух Божий навчав його.
What does that mean? That means the Spirit of God was teaching him.
Він був його вчителем.
He's his teacher. Who is your teacher?
Хто ваш вчитель?
Who is my teacher?
Хто мій вчитель?
The same Spirit of God who is the blessing of the Lord.
Той самий Дух Божий, який є благословенням Господнім.
And we're
А наш час вичерпано.
<laughs>
Продовжуй, Джеремі.
Дякую, дідусь. Який чудовий початок цього тижня, присвячений благословенню Господньому. Сьогодні брат Коупленд показав нам, що Дух Божий навчав Йосипа, як жити. І той самий Дух Божий, який є благословенням Господнім, є також і нашим учителем.
Teacher as well. This is good news for you and for me, because no matter who you are, no matter where you're from, the blessing of the Lord will lead you.
Це хороша новина для нас з вами, бо ким би ви не були, звідки б ви не були, благословення Господнє вестиме вас.
The blessing is God's perfect will for all people, for all time.
Благословення – це Божа досконала воля для всіх людей на всі часи.
I want you to watch this, and I'll be right back.
Я хочу, щоб ви подивились це, і я ще повернусь.
Our free product offer this week is an audio series by my grandfather, Brother Copeland, entitled Living in the Blessing.
Ви можете завантажити безкоштовні тези всього цього тижня передач з нашого сайту kcm.org.ua у розділі «Медіа».
And the blessing that God first placed on Adam was intended to change things wherever he went in the Garden of Eden.
Те благословення, яке Бог спочатку поклав на Адама, мало змінити все, куди б він не йшов в Еденському саду.
As a born-again child of God, that same blessing is on you.
І якщо ви є народженою згори дитиною Божою, то те саме благословення перебуває на вас.
And it's designed to create that Garden of Eden around you wherever you go.
І воно призначене створювати Еденський сад всюди, куди б ви не йшли. Ви є носієм благословення Господнього.
You are a carrier of the blessing of the Lord. And that blessing has the power to change you and everything
Це благословення має силу змінювати вас і все навколо вас.
Прислухайтесь до цього вчення, ухопіться за це і почніть цілеспрямовано приводити в дію благословення Господнє. Саме так нам слід жити щодня. Заходьте на наш сайт kcm.org.ua. Велике спасибі за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра. І пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.
Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.